Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я назву головну причину твоїх страждань в армії. Розпочнемо з передумов. Я хотів це відео записати тільки з однієї причини, тому що мені написали коментар, в якому людина максимально впевнено і безапеляційно зазначила: все, про що ти говориш, брехня. В армії немає посад для операторів дронів. Я так подивився на цей коментар і нічого не відповів, тому що на цей коментар немає відповіді. Людина, яка написала цю шляпу, не вмикає мозок. Давайте тепер поясню хід своїх думок. Ну, по-перше, взагалі в армії немає посади оператор дрону. Тому що оператор дрону – це людина, яка буде займатися чимось серйозним. Дрон взагалі це новітнє слово, яке для статутів Збройних сил незрозуміле. І в кращому випадку, якщо у вас буде в військовому квитку написано щось пов'язане з літальними засобами, там безпілотні літальні апарати, там, чи ще щось таке інше, це людина, яка буде займатися або байрактарами, або крилом, або будь-чим іншим. Точно не еф пі ві. Раніше була посада оператор-розвідник. І можна було б здогадатися, що оператор – це людина з камерою, розвідник – це людина, яка займається розвідкою. І раніше в Головному управлінні розвідки, в силах спецоперацій, не говорячи вже про сили безпілотних систем, існувала посада оператор-розвідник, і було передбачено, що людина займається дронами на цій посаді. Про що писав коментатор? Ну, я навіть не здогадуюся. Це точно людина без взагалі розуміння мінімального, як працює військо. Вона не дивилася жодного мого відео і, мабуть, не навчилася формулювати думку за свій життєвий досвід, за свій життєвий час. Я не знаю, чим та людина займалася, геть нічого не знаю. Звичайний такий дебілячий коментар пересічного тіпа, який вперше дізнався про те, що існує єгер, і він розказує щось про службу. Проблема в тому, що ця людина не те, що не удосужилась навіть в рекрутинговий центр подзвонити і дізнатися взагалі, на що можна розраховувати. Ця людина відразу заявляє, що зрада, все. Це людина, у якої категоризоване мислення, або зрада, або перемога. Так як сьогодні настрій поганий, буде зрада. А так як завтра я прокинуся і безпорадно буду читати новини, то, можливо, і буде хороший настрій. Так мислить абсолютно більшість людей. Вони мислять звичками і спілкуються звичками. Сьогодні я запустив навчальний тренінг навички комунікації, який і передбачає те, що у людей з'явиться розуміння один одного. Тому що більшість людей не розуміють слова, а частина людей взагалі не уміє мислити. Ви можете собі уявити, якщо людина говорить про якусь шляпу, не наводить адекватних аргументів, не захищає себе або, прочитавши речення, вам досі залишається незрозумілим порядок думок в голові цієї людини, це говорить тільки про те, що людина не вміє мислити. І їй з цим допомагають інші.
Дуже багато видатних особистостей говорять про те, що люди не думають, люди повторюють чиї-небудь думки. І насправді я в себе також це помічав, коли я дивлюся короткий контент, то так і є. Дуже багато в мій мозок потрапляє сміття, і мій мозок не генерує хороші ідеї. Так працює абсолютно все. Якщо ви не думаєте самі, якщо ви не медитуєте, у вас величезні проблеми з порядком власних думок. Не потрібно до слова медитація чіплятися, тому що це слово висміяно, так само, як і слово сполучення військовий експерт. Всі з цього сміються. На мою думку, медитація – це майже те саме, що і просто посидіти, подумати. І на закритій спільноті я вже пояснив, як це може допомагати вам. Суть в тому, щоб ви могли без аркуша паперу структурувати свої думки. І в такому випадку у вас з'являється надія на те, що ви будете мислити. Особисто я полюбляю думати. І почав я думати відтоді, як залишався на ППОшних позиціях. У мене було дуже багато вільного часу для того, щоб обдумати різні концепції. Я дізнався, що таке логіка, вивчив дуже багато важливих психологічних аспектів. Але суть в тому, що більшість людей не можуть побачити різницю між формальною і неформальною взаємодією. Тобто, якщо людині сказати, що в армії немає посади оператор дрону і таку посаду неможливо здобути, то людина вже робить висновок, що армії не потрібні дроноводи. Ну, то це ж можна обома руками за голову взятися, тому що людина просто дебіл. У людини немає причинно-наслідкових зв'язків і немає розуміння, що армія – це великий і неповороткий механізм, який потрібно змінювати, але зміни це не будуть надто швидкими. І ось я тепер хотів би звернутися до своєї думаючої половини аудиторії. Якщо ви бачите різницю між формальною і неформальною взаємодією, це вже дуже позитивний знак, що ви можете це розрізнити. Не завжди все в армії буде так, як вам здається вірно. Наприклад, може бути таке, що ваш інженер не має взагалі нічого для того, щоб спорядити еф пі ві. Вам потрібно порушити деякі норми закону і виміняти щось, що вам не потрібне, трофейне, на щось, що вам вкрай необхідне. Для цього існують спеціалізовані групи, дізнатися про які ви можете в описі, написавши мені в Телеграм. В цьому немає нічого секретного і нічого страшного також немає, якщо ви виміняєте те, що вам потрібно для підсилення обороноздатності. Тому я зараз констатую факт. Якщо ви бачите різницю між формальною і неформальною взаємодією, нічого страшного. І для тих нормісів двохходових, які можуть поставити багато запитань, але не можуть дати на них відповідь, при цьому досвідчена людина, перечитаючи їх запитання, вже їй буде все зрозуміло. Так от, повторюся для дебілів.
Існує у нас Міністерство оборони України. І зовсім нещодавно, приблизно п'ять днів тому, вийшов новий наказ, який і додав посаду оператора дрона. Ви бачите, наскільки державі важко з дебілами. Доводиться все пояснювати, буквально. Проте в попередніх штатках уже існувала посада оператор-розвідник. І у мене декілька хлопців, які з нами тренувалися, які повернулися в країну спеціально для того, щоб підписати контракт від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Так от хлопці вже пройшли В Л К і залетіли на посади, займаються дронами. І вони повідомили мені, я у них прямо і спитав, а яка у тебе посада? Для того, щоб назвати цю посаду і людей не вводити в оману. Тому що оператор-розвідник і розвідник-оператор – це може бути дві зовсім різні посади, які займатися будуть різними речима. Потрібно також враховувати, що у нас існують сили безпілотних систем. Це взагалі цілий рід військ, який був розроблений спеціально для того, щоб можна було використовувати операторів дронів. Специфіка така, що там потрібно або чотири, або шість людей. Я точно не в курсі всіх цих нюансів, тому що на бойових з операторами дрону я не був. Але суть в тому, що їм не потрібні взводи і роти, їм набагато більш вигідні невеликі за складом і кількістю особового складу екіпажі. І ось якщо ми говоримо про сили безпілотних систем, ви думаєте, у них немає контракту вісімнадцять двадцять чотири? І чим вони, по-вашому, займаються в такому випадку, якщо не дронами? Сподіваюся, я дав вам доволі чіткий і зрозумілий порядок думок, для того, щоб ви не вводили себе та інших людей в оману, і для того, щоб ви думали своєю головою. Перед тим, як я розповім вам свою історію, як я взагалі спотикався через ось ці відмінності між формальною і неформальною взаємодією, я хотів би порадити вам магазин зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, з якого розпочалося моє стрілецьке життя, і я рекомендую кожному зайти туди, це фізичний магазин, і обрати собі свою першу бумпалку до вподоби. Порадні продавці-консультанти покажуть вам все, на що ви покажете пальцем. Ми з свого боку допоможемо вам із дуже приємними знижками від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Ну а також, якщо ви поговорите зі мною, є посилання у описі на мій телеграм пряме. Я підкажу вам номер людини, яка допоможе вам через дозвільну безпечно провести трофейну зброю. І таким чином ви можете все ось це закопане в огороді поставити на облік і розуміти, що у вас його після війни ніхто не вкраде, тому що існує порядок, який передбачає оформлення в правовий спосіб трофейної зброї і переведення її в одиночний вогонь. Це робиться буквально ось так. Ну, ви ж знаєте самі, що мені вам розповідати.
Тепер повертаємося до моєї історії. Коли я долучився до війська, а долучився я на початку повномасштабки, у мене в військовому квитку було записано «стрілець-снайпер». Я тоді радів, тому що це була набагато більш цікава посада, тому що у мого побратима, наприклад, було записано «стрілець-санітар». І чомусь я розраховував, що стрілець-снайпер буде мати набагато краще забезпечення, тому що це елітний боєць. Єдине, що вивозило за мене тоді, це те, що ось ця посада стрілець-снайпер передбачала трошечки вище звання. Я не міг бути солдатом, тому я супер став старшим солдатом. Насправді у війську це абсолютно ні на що не впливає. Але я думав, що стрілець-снайпер має розраховувати на яку-небудь гвинтівку. І коли я прийшов в РАО отримувати свою першу зброю, я дуже сильно засмутився. Чому мені пропонують ер пе ка або а ка ес у? Жоден з цих автоматів взагалі ніякого відношення до снайпінгу не має. І якщо а ка ес у можна якось там натягнути, то ер пе ка це точно не те, з чим має бігати снайпер. З урахуванням того, що йому там по штату мають видати ес ве де. І я таки питаю, а чи є у вас ес ве де? Ну, що це за фігня? Я ж тоді був малий і геть нічого про військо не знав. На що равіст мені відповідає, по твоїй посаді не положено. І ось я вперше стикнувся з тим, що посада, яка в моєму уявленні, взагалі може геть не відповідати дійсності, тому що це різні речі. І ваше уявлення про армію, скоріше за все, буде змінюватися відтоді, як ви у військо потрапите. Близько року я пробігав з а ка ес у, тому що мені не сподобалась ідея бігати з ер пе ка, він важчий і, в принципі, я чомусь розраховував на те, що це буде сі к'ю бі, тобто захист міст. Ну, чомусь у мене були такі уявлення про початок повномасштабки. І тільки потім мені вже видали весло. Це звичайний а ка сімдесят чотири, на який я встановив велонку, коліматор, ну і з цим барахлом я вже вирушив на бойові. Але між цими всіми подіями ще був дуже один важливий аспект, на який я хотів би звернути увагу. Я купив власну снайперську гвинтівку. Зараз у мене відео калаш, тому що я, в принципі, з ним їжджу, і це зручна зброя, яку я можу записувати з нею відео ледь не щодня. Але у мене є багато гвинтівок, які ви можете побачити в попередніх відосах. І ось ці гвинтівки куплялися спеціально для того, щоб приймати участь в бойових діях. І коли ми вперше виїздили на бойові, командир сказав: твоя гвинтівка в Бахмут не поїде. І я такий: хопа, а чому так? Я ж нібито стрілець-снайпер. У мене ж в штатці записано, ну, я чітко снайпер. Я купив гвинтівку за чотири штуки баксів. Для чого я це зробив?
І командир мені відповідає: у тебе по штатці має бути записаний А К. Якщо будеш вести себе хорошо, дамо постріляти з Пе Ка Ему. Ну, в принципі, так і відбулося. Дід, який носив Пе Ка Ем, вибув на п'ятий день перебування в Бахмуті. Його привалило уламками від бетону, і він здобув контузію середньої тяжкості. Командир спитав: кулемет залишаємо? Ну, звісно ж, залишаємо. І на п'ятнадцятий день нашої кампанії мені дозволили постріляти по Пітерам. Ось вся історія. І при цьому я стрілець-снайпер. Разом із нами були ССОшники в підвалі. І я у них також вивідував всі ось ці нюанси взаємодії. На відміну від мене, вони тоді знали дуже багато про снайпінг, тому що у них в складі відділення були і теплаки, і кулемет з голографічним прицілом. Ну, все як має бути, по феншую. А я у них попитав, а які у вас посади? Вони кажуть, та у нас по посадам Бог зна що. І специфіка була виключно в тому, що вони були офіцерами. У офіцерів трошечки кращі умови забезпечення, тому що це елітна частина. У нас була піхота, в піхоті один на одному стояли. І перед тим, як виїздити в Бахмут, нашому взводу взагалі нібито мали б виділити техніку, тому що ми були механізованим взводом. Само собою, наша техніка була механізована виключно в еквіваленті одного КАМАЗа, який постійно чинив дід, і той КАМАЗ їхав сорок кілометрів на годину в складі колони. Ну і були течики, з якими ми відпрацьовували десант з Бе Те Ера. Це було просто смішно, при тому, що в штатці ми були механізованою піхотою, тобто уже не звичайними нормісами, а типу спеціалістами. Хоча все одно нас залишили без техніки і в Бахмут нас закидали водії з інших бригад, тому що ми були підпорядкованою легкою піхотою, без власної техніки, без власного озброєння. При цьому у нас були і розрахунки в штатці, на які вже після того, як ми повернулися з бойових, були видані браунінги і ем ка дев'ятнадцять, про які я також знімав відоси. Ті, хто давненько слідкують за цим ютуб-каналом, я думаю, ці відоси бачили і знають, як ту діч потрібно розбирати. І ось до чого я хочу вас тепер привести. Ваші уявлення про світ, як правило, ґрунтуються на вашому життєвому досвіді. І добре, коли той досвід у вас береться від мене або від ваших побратимів, коли ви самі не танцюєте на граблях і не набиваєте собі шишки. Набагато гірше, коли ми потрапляємо у військо, у нас немає власної зброї, ми зброю розуміємо, що здобути можна тільки в Збройних силах, і в Збройних силах ми починаємо з нуля навчатися. Це ж добре, що ми потрапили у військо не в п'ятдесят років, коли майже все втрачено. Ну, я зараз говорю про нейропластичність. Нейропластичність, вона визначається фактором ен же еф, це Фактор росту нервів – це речовина. І, грубо кажучи, у старих людей її трошки менше. Я зараз не хочу ображати дідів, але суть в тому, що я своїм навичкам завдячую тільки тому, що у мене був відкритий розум. У мене не було багато життєвого досвіду, і я навчався всьому у всіх. Якщо ви приходите у військо пізніше, скоріше за все, ви будете закриті від нововведень. І через це будете трошки повільніше навчатися, проте у кожного буде свій суб'єктивний досвід, і якщо людина дивиться мій ютуб канал, я думаю, у неї уже набагато більше шансів. На цьому все. Сподіваюся, ви чітко тепер розумієте різницю між вашими уявленнями про військо і між тим, що насправді буде. Як правило, люди потрапляють в незрозумілі для себе умови і не розуміють свою точку стояння, тому що вони навіть стратегічно мислити не вміють. Початок думок будь-яких тверезих починається з курсу навички комунікації. На нього ви можете записатися, якщо вам цікаво, розуміти себе та інших людей. Якщо ви нічого не знаєте про закриту спільноту, якщо ви просто бороздите YouTube в пошуках толкової інформації, не факт, що ви можете цю толкову інформацію дешифрувати, якісно передати свої знання комусь іншому. Я раджу кожному, хто додивився це відео до кінця, долучатися до закритої спільноти. Також я раджу кожному, хто додивився це відео до кінця, долучитися до спонсорської спільноти в гостях у Єгеря, тому що тут я ділюся концентратом досвіду з військової служби. Зараз я не маю ніякого відношення до військової служби, я звільнився. Але у мене залишається розуміння цих всіх процесів, тому що вони майже не змінилися з моменту, коли я перебував на службі. У мене є відео про те, як я звільнився по стану здоров'ю через В Л К, це складна бюрократична процедура. Також у мене є дуже цікаві відео про чорний ринок зброї в Україні. Є дуже багато цікавих відео про те, як розкрити намір командира вас надурити. Є відео про корупцію в Збройних силах. Тому вивчайте канал, я думаю, ви тут знайдете дуже багато цікавого. Як висновок хотів би сказати наступну тезу. Якийсь дебіл сказав, що в армії не потрібно вмикати мозок. Насправді в армії мозок потрібно вмикати набагато частіше, ніж коли ви працюєте на заводі, в офісі або на будь-якій цивільній роботі. Взагалі, небезпечна ситуація тим, що ви научитесь мозок вмикати настільки, що здобудете відносно комфортні умови побуту. І ваш мозок звикне не працювати. Через це ваш мозок буде постійно шукати шару. І насправді багато колишніх військовослужбовців знаходять цю шару в торгівлі на Binance або Bybit, в лудоманії та в інших не зовсім приємних для особистого розвитку речах. Я раджу вам думати головою.
І ловити ось ці пастки, для того, щоб в них не вскочити. Потрібно вмикати свій мозок, розраховувати планомірно свій наступний крок, для того, щоб не опинитися в ситуації, де ви абсолютно нічого не контролюєте. В деяких ситуаціях служба може працювати проти вас. І для того, щоб розуміти всі ось ці капкани, я раджу вам підписатися на ютуб канал «В гостях у Єгеря» і уважно слідкувати за всіма нашими медійними спільнотами. Тим часом ціла команда готує для вас наступні цікаві теми. Підписуйтесь на ютуб канал «В гостях у Єгеря», на ютуб канал «Тактичний табір», яким ми зараз займаємося посилено. Ну і також долучайтеся до закритої спільноти Unfair Advantage. До нових зустрічей!